Дітки, ми сьогодні з вами готуємо подарунки для наших воїнів. Наш подарунок буде у вигляді малюнку.
Малюнки для українських військових на уроці образотворчого мистецтва малюють учні 4 класу 29-го ліцею.
Я намалювала серце і намалювала дом, щоб воїн зміг повернутися додому.
Малюнок Каріни з побажаннями. Суспільному школярка читає, що саме написала.
Слава Україні! Це воїнам, і ждемо вас живими теж воїнам.
Понад 40 малюнків для військових учні малювали у рамках роботи шкільного волонтерського центру «Ти не один». Поки учні початкових класів малюють, середніх та старших формують гумвантажі. Сьогодні в їдальні ліцею готують випічку. 11-річна Даша разом із однокласницями спекли 3 дека рогаликів.
З яблуком і абрикосом. Получається дуже смачно, чесно. Дуже смачно.
Дев'ятикласниці для захисників приготували вареники з картоплею. 14-річна Еля Третьякова каже, ліплять після уроків, передають по 10 кілограмів вареників.
Сьогодні ми робили вареники для наших хлопців, щоб їм трошки дати такої домашньої атмосфери, підтримати їх, адже розумію, що їм там складно.
Від літа півмішка муки вже пішло. Щоб наші воїни хоч трошечки відчули домашнє тепло і поласували цими смаколиками. А коли привозимо, то, <laughs> повірте, навіть не встигають їх розрізати, розламали, розшматували і з'їли, і все, і дякують, і кажуть, що привозьте ще.
Наталя Лавренова каже, борошно та фрукти для випічки передають волонтери, а також батьки учнів.
Батьки приносять, що там є в них, що там можуть, чи грішми скидаються, щось купують, а ми своїми силами, що там можемо, те і робимо.
Учні та вчителі допомагають армії з 2014 року. Торік у вересні їхній волонтерський центр офіційно зареєстрували, каже директор ліцею Микола Бартюк.
На базі нашого закладу ми акумулюємо, будемо так говорити, допомогу людей і безпосередньо раз в місяць у нас на сьогоднішній день здійснюються поїздки.
Зараз у ліцеї навчається понад 1400 учнів. До волонтерства долучаються усі класи, каже Бартюк.
Волонтерство освітньому процесу геть ніяк не заважає. Навпаки, це дає можливість формувати національну свідомість.
Передають захисникам і окопні свічки. Восьмикласник Андрій Суспільному розповів, за місяць зробили 120 штук.
Віск є, нам приносять волонтери, в школі віск збирають, баночки теж приносять. Ну, картон, який там в школі є, і теж вдома в кого є картон приносять. Є натхнення, щоб хлопцям світло було, від них і зігрітися можна.
А ще модернізують буржуйки та роблять окопні плитки. Виготовляють їх за кресленнями, які знайшли в інтернеті, каже вчитель трудового навчання Олександр Лоїк.
Створюються чотири сторони, людина може безпосередньо сама зібрати, які Бистренько збирається швиденько і розбирається. За піддувкою ми мали сверлити отвори, написали літерами ЗСУ і вже працюють, навіть коли світла немає, надфільми розточують ці букви.
Очолює шкільний волонтерський центр «Ти не один» вчитель захисту вітчизни Павло Мигун. Чоловік – ветеран АТО. З 2016 року волонтерить.
У нас було десь 5 поїздок у сам Миколаїв, Миколаївську область. Ми навіть допомагали там і госпітальєрам, і нашим журналістам возили бронежилети і каски. І останні поїздки – це Донецька область, безпосередньо Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ. Не можу сказати, скільки туди було поїздок, ну близько 10 це вже точно. Раз в 2 неділі, в 3 неділі, як зберемо допомогу, так і веземо.
За одну поїздку везуть від 5 до 7 тонн. Везуть як те, що приготували та змайстрували школярі, так і гостинці від освітян міста та мешканців громади. Їздять на вихідні, аби не переривати навчальний процес, каже Павло Мигун. Найближча поїздка за 2 тижні. Їдуть на Донеччину. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.